Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимось «Не купуйте цей мікрофон для стріма». Тест мікрофону YANMAI S F шістсот шістдесят шість R U S B Gembird від каналу StarPer РЕТРОГЕЙМІНГ. Е, все ж таки виграла людинка з мого такого конкурсу на стрімі. На стрімі я провів такий невеличкий конкурс «Вгадай, е, з якої гри мелодія». Е, суть полягає його в тому, що я включаю просто-напросто саундтрек, який лунає в грі. Я просто його скачую через один сайтик, і потім е, на стрімі ви його слухаєте і намагаєтесь вгадати, з якої він гри. І той, хто вгадує, він отримує можливість, щоб я зреагував на нього його відео моментально. Тобто і без будь-яких там так, але і так далі. І от Павло вирішив мені <laughs> замовити ось це відео StarPer РЕТРОГЕЙМІНГ, яке вийшло, блін, ще давно, два роки тому вийшло. дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третій рік. Боже мій господи, як це було давно. Два роки тому. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, ви запаслися чайком. Е, приходьте на мої обов'язково стріми. Дякую своїм спонсорам каналу за те, що вони мене підтримують фінансово. Їм потужна дяка. Телефон нахрен. Хто мені пише? Рейні, будь ласка, не треба мені писати в такий складний момент. Що ж, а ми поїхали. Пом-пом-пом.
Привіт, любі друзі! З вами знову Ярослав.
Здорово, Ярослав, <laughs> теж тьоска.
І це рубрика для справжніх мамкиних ютуберів. Я думаю, ви неодноразово чули, що один із найважливіших чинників
М. Та що ж я його тьоска називаю? Він мій дружбан. Дружбан. Коріфан. <laughs>
успіху вашого відео є хороша картинка.
Так.
Але головним елементом вашого відео все-таки являється якісний звук. І все-таки, як не крути, основним
Не кричи, будь ласка, у мене зараз перепонки зламаються. <laughs>
показником якості вашого звуку є ваш поставлений голос і чітка дикція, чого у мене, на жаль, немає.
Аналогічно, на жаль, аналогічно у мене також цього немає. Не можна мені <laughs> йти в озвучку. Хоча, справедливості заради, я роблю озвучку на каналі Піноцит Озвучка. Да.
Але також важливу роль грає те, в що ви говорите. Так, звичайно, на AliExpress за сімсот п'ятдесят гривень можна купити мікрофон, який матиме досить хороше звучання. Можете, наприклад, подивитися відео Піноцита. В нього якраз мікрофон
О. Це мій, моя стара аватарка ще дві тисячі двадцять третього року. Ой, в мене вже ще й аватарки міняли. А-ха-ха, блін. Офігезно.
fifine K шістсот шістдесят дев'ять.
Да.
Має досить гарне звучання і зараз він коштує приблизно сімсот п'ятдесят гривень.
Ну так. Ну, зараз він, звичайно, дорожчий, і ще якщо його трішечки підправить там еквалайзер кью, то, в принципі, можна вижати, ну, без шумів взагалі нормально, типу, хороший плюс-мінус звук в мене. Ну, я зараз особливо не чую, як, тому що в мене просто ще є програма е, запису екрану, яка якби трішечки портить маліну, але це вже окрема історія. <laughs>
Але є певна межа, за яку спускатися не варто. І це триста п'ятдесят гривень.
Mm.
Ця межа, тобто мікрофон, називається YANMAI S F шістсот шістдесят шість R.
Це не людський мікрофон. <laughs> Він створений дьяволом.
Точно шістсот шістдесят шість. Пекельно гімняний звук. Нафіг його.
<laughs>
Мікрофон YANMAI S F шістсот шістдесят шість R – це мікрофон з R G B підсвіткою U S B.
Мгм.
І якщо заявлені характеристики правдиві, мікрофон має чутливість мінус тридцять плюс три децибели, частота п'ятдесят герц шістнадцять кілогерц, сигнал шум тридцять шість децибел.
Мгм.
Ну що ж, зараз я говорю і ви чуєте звук цього мікрофона, який я зазвичай використовую на стрімі.
Мгм.
Це Rode PodMic. Це досить хороший мікрофон австралійського виробництва. І ось такий звук у нього є.
Ну так.
Тепер зараз я включу цей наш китайський мікрофон, а Rode
Хороший насправді звук у Рода. Блін. Ну, правда, він конденсаторний, а в мене динамічний, тому, в принципі, хоча, можливо, я плутаюсь між ними. Якщо що, хтось підправте в коментарях, я, можливо, перед ними заплутався. Я не спец у мікрофонах, одразу ж кажу. Павло, будь ласка, не бий.
виключу. І так, тепер ви мене
Не бий бідного Гонзаліса.
чуєте на цей китайський мікрофон. Що я можу сказати? Я себе зараз не чую і думаю, мені буде скоро якийсь сюрпризик. Навряд чи можна очікувати якесь нормальне звучання,
Ну, такий, ніби ти, знаєш, дуже багато улавлюю шумів, дуже багато шумів всіляких. І такий, знаєте, трішки глухий звук, ніби через стінку, ніби ти говориш. Такий от глуховий і не, і грязний. От, от, я не можу пояснити, грязний яким чином, ну, він такий, ну, прям нечіткий вообще. Ну, от, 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 це, це,
але подивимося.
ніби через стінку з тобою говорю.
Точніше послухаємо. Тепер знову я переключаю на Rode PodMic, щоб ви змогли порівняти, як то воно звучить.
До речі, ми ще після цього відео підемо читати коментарі, тому що <laughs> я там деякі коментарі вицепав дуже смішні. Будемо дивитися, звісно, їх і реагувати на них своєрідно.
І знову переключаю на китайську хрінь. Я знаходжуся
На диволічну китайську хрінь, Ярік, не забувай, хто створив цей мікрофон. Я прийду за тобою. Я прийду за тобою. <laughs> От такий дьявол, такий, знаєте, зверху такий каже.
Я знаходжуся в кімнаті, в якій проводжу стріми. Тут у нас гуде комп'ютер з правої сторони. Тут у нас, хоч є наклеєні поролонки на стінах, але все одно досить велике відлуння. І ось ви бачите,
Ну, до речі, відлуння я собі прибрав е- за допомогою еквалайзера, блін. Багато чого я зробив завдяки еквалайзеру. Треба буде, можливо, якось про це зробити, можливо, відео для вас, дорогі друзі.
як буде звучати оцей мікрофон. YANMAI. Того, що попробуй ще запам'ятай цю кляту китайську фігню.
Так.
Ну що, давайте перевіримо цей мікрофончик ще у кімнатці, де відлуння буде майже мінімальне. І так, погнали. Бігла кізонька біленька у садочок край села, де зростала зелененька і смачнесенька трава. Полюбляла наша кізка утікати аж за край, утікала наша кізка у поля, в ліси і в гай. Взагалі я вже трішки послухав цей звук, і мені здалося, що він схожий, як я вже колись говорив, ніби тобі наділи на голову картонну коробку, і ти через неї говориш.
<laughs> Хікани передають привіт. <laughs> Ладно, ні, знаєте, що це мені нагадує? Типу, люди на кор... наділи собі коробку на голову. Я піпсіха. Там, до речі, таке є. <laughs> Як я ненавидів цих клятих дебільних людей з коробкою. Їх потрібно було постійно тримати, щоб вони не пішли в пісочок гулять, відпочивати. Вони постійно бігли від мене, вони думали, що я е, їх випишу. Я думали, що вони зможуть від мене втекти. А я їх, сука, всіх. Всім не дав відпустки. Всім, я їх всіх витримав.
А за нею стоїть мікрофон. Оце якийсь такий ефект у
Оце я злий, конечно, Гонзалес.
мене відчувається.
<laughs>
Як вам? Напишіть у коментарях, будь ласка. Але якщо ви хочете детально все почути, рекомендую слухати в навушниках.
Окей.
Який ми можемо зробити висновок? Що цей мікрофон підходить тільки для того, щоб його викинути на смітник.
Очевидно, прям.
Різниця прям колосальна, як на мене, між е, Роудом, оце от якраз, не, не Роуд, це, це, блін, як його? Блін, я забув, як цей маленький мікрофон називається, коротше. Зум, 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 да. Між зумом і оцією хренью китайською, це ще небо і земля.
Це єдина його
Тим паче, це не зовсім мікрофон, це, правда, ну, рекордер, але різниці майже не міняє.
функція. Але все ж я хочу розколупати це лайно, замовити на AliExpress електретний капсюль і подивитися, чи зміниться звук на краще. Можливо, тут проблема не в самому капсюлі, а у поганій звуковій карті, яка вмонтована в цей мікрофон.
Можливо.
Наш висновок – лайно! А з вами був Ярослав і канал StarPer РЕТРОГЕЙМІНГ. До побачення!
Ех. Ну, будемо сподіватися, що <laughs> вже за два роки Ярик встиг уже його розколупати і вставити в нього нормальну звукову карту. Ну що ж, як я обіцяв, зараз будуть коментарі, будемо читати. Так, що тут у нас по коментарям? триста вісімнадцять гривень е, вчора замовляв на Аліекспресі, за такі гроші, думаю, піде грати в ка ес. Ну, максимум грати в ка ес, ну, ну ютуберство точно ні. Купив до нього капсуль, як його розколупати. Ой. В мене не вийшло, капсуль не працював, і розібрати таке, а, все ж таки не вийшло. Е, просто розламав, краще замість нього інші купити. Я так розумію, е, то, типу, підробки на fifine. Не назви, а, не без назви, але працюють класно, а ціна опускається до п'ятсот п'ятдесят гривень. Да, чувак забув про ціну, зрозуміло. Ну да, блін, триста п'ятдесят гривень. <laughs> Детальніше не зрозумів. Ну, типу, він коштує триста п'ятдесят гривень, як ти сказав, що ти від нього хочеш, супер класний звук мікрофону, то візьми п'ятнадцять тисяч гривень і буде норм. Які п'ятнадцять тисяч гривень? У мене fifine, він не коштує. Ну, якщо брати в українських магазинах, ну, дві тисячі. Е, якщо брати в, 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 в Аліки, то він там і то менше коштує. Для під, для підлітка, який грає в ка ес, то взагалі норм, в тебе, да, треба мікрофон, тому що ти робиш відео, заробляєш, а підлітку супер-дупер мікрофон не потрібен, ти сказав для стріма знімати відео, YouTube говно ще та. Ну так, так, так він так і сказав, так і от Старпер навіть написав, fifine k шістсот шістдесят дев'ять, почекай акцію, візьмеш взяти на Аліку за шістсот п'ятдесят гривень. Во, во, можна. Чел засрав мікрофон із-за того, що він з Китаю, хоча у нього не краще.
Zoom не краще за е, і оцей YANMAI шістсот шістдесят шість, ти що, гониш? Ти, ти що, вуха довбишся? Чувак, Білізар, ти що, вуха довбишся? Zoom ейч один також з Китаю. Послухай уважніше різницю і помітиш. А раз, разниці нікакої. Переслухай знову, хоча б шуми маєш почути, коробчість звучання, та й що на початку відео взагалі так не звучить, ну по факту так. І тут він, короче, походу, <laughs> ну, походу, чувак, знаєте, це як е, баран на голі ворота, як то кажуть. Короче, все зрозуміло. Ну, в принципі, на цьому все. Я думаю, на цьому можна закінчувати даний відос. Я, мені дуже сподобалося. Дякую Павлові за такий прикр... за таке замовлення. Я дуже радий. <laughs> Міг би, не знаю, ну, я думав, що він там замовить своє відео, я не знаю. Ну, StarPer РЕТРОГЕЙМІНГ теж, насправді, дуже класний ютубер. То рекомендую всім підписуватися, і там досі, до речі, виходять ролики, тому рекомендую підписуватися, якщо вам подобається там, не знаю, ретро-тематика. Всім дякую, хто підписався, поставив вподобайку, написав коментар, тиснув на дзвіночок, щоб не пропускати жодних з моїх відео. Також ще вельми дякую всім, хто став спонсором каналу і зараз являється спонсором. Я вам щиро вдячний, хоч за десять гривень ви там спонсор, хоч за тридцять п'ять, хоч за сімдесят гривень. Це не важливо. Дякую за те, що підтримуєте мою творчість. Все, з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.